Вірним дітям Божим звучить нині Євангеліє від Йоанна, десята глава. Я, Христос, єсмь дверь духовна, лиш мною, як дверю духовною, може чоловік спастися, зайти в двері через церкву на небо і найти пажить духовну їду. А от пастирі настоящі душу свою полагають за овець і бережуть, і направляють на путі у Царство Божоє. А от злодії, книжники, фарисеї приходять либо украсти, убити, погубити революціями, переворотами. А Христос каже: я прийшов, щоб мали життя вічноє і мали його з ізбитком, з наповненістю, коли християни мають можливість відкрити всі свої таланти і способності служити церкві, народу, державі. І каже Господь слово, котре ми ніколи забути не можемо. Я, Христос, єсмь пастир добрий, і потому подобні мені пастирі добрі полагають життя своє за овець, судять їх, тягають по судам язичники, на сміх здаються то ті, котрі організовують суди, вони знають доказати елементарно, обманюють, надіються на брехню, що інформацію ніхто про них не знає правдиву, а потому не бояться і терплять. А наємники? А наємники не пастирі. Коли тупнули ногою в Україні, що от ваша церква недобра, ви московіти, московські, то многі втікли. То єсть наємники не є пастирі, свою паству лишили, втікли в другу релігію. А що роблять вовки? Вовки, коли увиділи, що пастирі повтікали, розхищають овець, пудять овець. Іменно слово сказано в Євангелії, глава десята, стих дванадцятий. Що робить вовк сатана руками книжників і фарисеїв? Біжить, і вовк розхищає овець, і розгоняє, і розпудить овці. І цей світ постоянно пудив людей, пужав людей, угрожав. І угрозами і нині угрожають. Не підеш у турецьку віру, будеш покараний. А раз так, то й ми сьогодні кажемо: Господи, ми виділи у життю Міну, святого, а також виділи ми подвиг його собрата Єрмогена і святого Євграфа. Вони були убиті за віру Христову. Вони були державні службовці, проявили себе як державні мужі. Вони знайшли, що неправі язичники, і тих язичників вони поклали на місто, за що й пострадали, але не відказалися від віри Христової. Господи, молитвами мучеників Міни Єрмогена і Євграфа, молитвами святителя Йосафа, молитвами нині блаженних Іоанна і родителів Стефана і Ангеліни, правителів сербських, нам рядом сусіднім. Господи, дай нам, щоб ми були такі смілі християни, оберігали свою душу, держалися єдинця з канонічною церквою і держалися подлинних настоящих пастирів. Ми таким пастирем називаємо предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія, котрий терпить такі страшні удари, униження, оскорблення, а з його уст ісходить лише благословення, молитва за народ наш, за державу і підтримка духовності народа. Бо тільки духовність народа оберігає нас у єдинстві і не взирає на зовнішні ситуації. Пастир добрий слідкує, щоб наші вівці церковні, православні християни, берегли себе від скверни сього світа, а держася в церкві через сповіді причастя возростає духовно, ми й тут діти Божі, а у вічності віримо з нині поминаємими святими і святими нашої церкви ми зможемо наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.